Привіт усім! Мене звати Ірина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам, як дуже просто, легко і надзвичайно швидко зробити льодяники для будь-яких новорічних або святкових композицій із залишків фоамірану. Сподіваюсь, що моя ідея вам сподобається і ви, як завжди, підтримаєте мене своїми вподобайками та підпискою на мій канал. А зараз робимо льодяники! Як я й казала, льодяники буду виготовляти із залишків фоамірану. Хоча, звичайно, їх можна виготовляти не тільки із залишків, а і з суцільного листка фоамірану форматом А4. Креслимо і вирізаємо смужку шириною 2 см. Вирізавши необхідну кількість смужок різного кольору, поєдную їх між собою. У мене були залишки блакитного, зеленого, рожевого та жовтого кольорів. Але найбільше мені сподобалось поєднання блакитного із зеленим кольором та зеленого кольору із жовтим. Дійсно вийшло, наче справжні льодяники. А ще можна поекспериментувати із шириною смужок. Наприклад, один льодяник зробити завширшки 2 см, інший льодяник зробити завширшки 1,5 см, а ще один зробити завширшки 1 см. І також можна поекспериментувати із діаметром. Можна зробити геть великий льодяник, величезний такий, або ж маленький чи середнього розміру льодяники. Ну, поле для експерименту досить велике, тому експериментуйте і вибирайте, що вам більше подобається – середнього розміру, великого розміру чи маленького розміру льодяники. І ще один маленький, але досить суттєвий нюанс. Намагайтесь все-таки смужки робити суцільними, тому що при змотуванні, вірніше при скручуванні, ці смужки можуть відійти одна від одної, утворивши маленькі прогалини. Це, звичайно, не критично, але трохи зіпсує зовнішній вигляд готового льодяника.
Наразі показую, як можна льодяник закріпити на саму шпажку. Згодом покажу більш охайний варіант кріплення. У мене всі, крім одного льодяника, закріплені саме таким першим способом на шпажку. І це не дарма, тому що від попередніх проєктів назбиралося багато шпажок, на які я кріпила свого часу кульки для композицій. Здебільшого їх зменшувала у розмірах, тому вони всі різні за довжиною. Загострення на них не було, вірніше було тільки на одній шпажці, яку я використала для демонстрування охайного способу кріплення льодяника на неї. Тому дерев'яні залишки використовую для демонстрації першого способу закріплення. Звичайно, другий спосіб більш естетичніший і підходить для таких композицій, які проглядаються з усіх сторін, а оскільки є й варіанти, коли поверхня щільно, композиції поверхня щільно прилягає до певної поверхні, то немає і необхідності в цій естетичності, тому можна використати саме залишки із дерев'яних шпажок. Економія повинна бути таки економною.
Ну ось наші льодяники і готові. Тепер можна їх використовувати в різноманітних новорічних чи різдвяних або навіть великодніх композиціях. Шкода, що вони не їстівні, але дуже добре, що вони можуть зберігатися тривалий час.